Доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні я їду в місто Борщів. А з Борщова я їду в село Верхняківці. Там продається будинок. Село Верхняківці – це Тернопільська область, Чортківський район. Це я приїхала в це село. Тут я вийшла на зупинці. І від зупинки дуже близько знаходиться цей будинок. Хочу ще розказати про місто Борщів. До Борщова два кілометри. Можна ось бачите, там прямо дорога, там знаходиться місто за цією дорогою. І ось вулиця, де знаходиться будинок. Дуже близько до міста, до автостанції, і з автостанції їдуть автобуси в місто Чортків, Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Київ. Можна багато куди доїхати. Це вулиця, на якій знаходиться будинок, і це будинок, який продається. Біля будинку недалеко ліс. Виходить так, що вздовж вулиці, за вулицею, знаходиться ліс. Ось так виглядає будинок, вулиця, на якій знаходиться будинок. З приводу будинку, я вже знаю, що ви мені зараз <laughs> будете писати в коментарях, тому попереджаю. Тут ніхто не проживає, уже давно ніхто не проживає, і будинок потребує ремонту. Але на каналі у мене є різні будинки, я хочу показувати, я хочу робити різні відеоогляди, як дешевших будинків, так і дорожчих. Тому, як кажуть, на кожен товар є свій покупець. Чому я хочу показати цей будинок? Тому що він знаходиться недалеко від міста. Ну, наприклад, я можу і пішки пройти два кілометри, для мене це не проблема. І, можливо, цей будинок підійде для молодої сім'ї. Це ми зайшли в ганок. Для пенсіонерів він точно не підійде, тому що сюди треба ще вкласти фінанси, тут треба працювати, треба розчистити подвір'я. Але якщо молода сім'я хоче собі купити будинок, як варіант може бути. Будинок цегляний, у будинку чотири кімнати, це ми зайшли в сіни, зліва одна кімната і з неї вихід в кухню. Ось перша кімната, і там ще є кухня, через кімнату йде вхід в кухню. І друга кімната, вона прохідна, і там також ще є вхід в іншу кімнату. До будинку підведений газ, а також до будинку підведена вода.
Так подивись.
Так, сю-, так, сюди зразу не заїдеш і жити не будеш. Звичайно, тут, я повторюсь, потрібно ще багато чого зробити, але як варіант, так як будинок коштує чотири з половиною тисячі, потрошку можна щось робити. Перша кімната, тут дерев'яна підлога, є грубка, грубка робоча, ви можете опалювати дровами. В цій кімнаті можна, і в цю кімнату підведений газ. Тільки потрібно або до грубки під'єднати, або поставити конвектор, тому що газ сюди підведений. Вид на подвір'я. Так, подвір'я потрібно привести в порядок, тому це, я й говорила, що це, напевно, варіант може бути для молодої сім'ї, де потрібен гарний господар, який це все розчистить, все зробить. Це друга кімната, точніше, це кухня. Ну, тут планували робити кухню, так мені сказали, тут дерев'яна підлога, ну тут вона в не дуже гарному стані, але сюди підведений газ і також сюди підведена вода. Потім я вам покажу криницю, звідки підведена вода. Ось сюди вниз йде труба до стіни, сюди підведена вода. Ну, сам будинок він не маленький, тут просторі кімнати, велика кухня, але, але так, але треба тут попрацювати. З кухні ми потрапляємо в другу кімнату. Виходить, що три кімнати і кухня. Так виглядає друга кімната. До речі, тут можна і замурувати, щоб кім-, ну, не було прохідна кімната і кухня, а можна так залишити. Тут підлоги немає, тут на підлозі цемент. Ще з приводу села, в селі є школа, є магазини, сільрада. Ну і як варіант, навіть якщо можна їздити до міста, тому що тут дуже близенько, там є школи, садочки, ринок, там є коледж. От. Ще щось, ну я <laughs> більше не розкажу. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях звертайтесь до нього. Якщо вам цікаво буде, дзвоніть йому, домовляйтесь. Це у нас третя кімната.
І бачите, також сюди підведений газ, можна ставити конвектор, газ заведений в цю третю кімнату. Отак вона виглядає, дерев'яна підлога. Мені ще говорили, що тут є озеро. Ну, туди треба, до озера треба трішки пройтись, але воно є. Але тут, от, що до лісу пішком. Хто полюбляє ходити по гриби, то до лісу пішком. Це ми вийшли в сіни, поставили новий електролічильник. Це ми вийшли вже на вулицю, ось криниця, з якої підведена вода в будинок. Бачите, труба, вода в криниці є, і ось труба, звідки вивели, щоб вода в будинок йшла. І з цієї сторони, бачите, новий пліт загорожено. З однієї сторони тільки новий пліт. З іншої потрібно пліт зносити. Це господарська будівля, ну я туди навіть і не йшла. Ну, мені здається, що зараз молоді люди не дуже, їм потрібні ці господарські будівлі, як варіант можна знести. І ось там прямо ліс. Якщо тут гарно все розчистити, прибрати, то краєвид непоганий. Дякую за перегляд!